Минулий сезон став для Манчестер Юнайтед справжнім нічним кошмаром, коли команда фінішувала на восьмій позиції в турнірній таблиці А П Л. Але навіть такий результат просто ніщо в порівнянні з тим, що відбулося в цьому сезоні. Рік тому Ерік тен Хаг зумів хоч якось врятувати сезон та свою посаду, завоювавши Кубок Англії. Але це лише дало йому кілька додаткових місяців роботи, тому що вже в листопаді до команди прийшов Рубен Аморім. Очікувалося, що після взяття повного спортивного контролю Джиммі Реткліффом та приходу на тренерський місток португальського спеціаліста ситуація покращиться в сезоні поточному. Але аж ніяк ніхто не міг уявити, що все погіршиться, причому аж настільки. Сьогодні пропонуємо провести коротенький аналіз сезону МЮ, обговорити їхні актуальні проблеми з фінансами та спробуємо передбачити, що чекає на команду вже в наступному футбольному році. Фанати манкуніанців на місці, пишіть ваші враження та емоції від сезону, а також поділіться своїми власними очікуваннями від майбутнього. Ну і не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Багато в чому цей сезон став для червоних дияволів рекордним, тільки з негативної сторони. Почнемо з кількості набраних балів в турнірній таблиці. До цього року найгірший показник серед набраних очок був досягнутий в сезоні двадцять один двадцять два. Тоді команда набрала п'ятдесят вісім балів. Попередній найнижчий показник був досягнутий Девідом Моєсом в сезоні тринадцять чотирнадцять – шістдесят чотири очки. Вони були за крок від нового антирекорду в сезоні минулому, тоді набрали шістдесят очок, але цього року було досягнуто новий мінімум – сорок два залікових бали. Одразу після відходу на пенсію тренера сера Алекса Фергюсона в дві тисячі тринадцятому році Девід Моєс встановив історичний антирекорд, привівши команду до сьомої позиції в таблиці. Найгірший результат за час існування прем'єр-ліги. Тому ж таки Тен Хагу вдалося переробити цей рекорд і зупинитись на восьмому місці. Але доля абсолютного антирекордсмена випала Аморіму. З ним манкуніанці закінчили на п'ятнадцятій позиції. Прикра ситуація і в питанні забитих голів. Рекордний показник у сорок дев'ять забитих голів в сезоні п'ятнадцять шістнадцять мав всі шанси бути побитим ще в сезоні минулому, але тоді команда вдало провела останні два тури і закінчила чемпіонат, маючи на своєму рахунку п'ятдесят сім м'ячів. В останньому турі Діало та Еріксен довели кількість голів до сорока чотирьох, тим самим закарбувавши новий антирекорд. За цим показником вони є шістнадцятою командою серед двадцяти клубів сезону двадцять чотири двадцять п'ять в А П Л. Гірше тільки Евертон, Іпсвіч, Лестер та Саутгемптон. Також Юнайтед видав найгірший сезон в своїй історії за кількістю перемог та поразок. Свій минулий мінімум по перемогам дияволи встановили в сезоні двадцять один двадцять два, тоді було всього шістнадцять виграних зустрічей. Наступного сезону вже на чолі з Тен Хагом команда набрала вісімнадцять перемог, врятувавшись від повторення антирекорду. В цьому ж році цей показник сягнув одинадцяти, і то завдяки тріумфу над Астон Віллою в останньому турі. Якщо говорити про поразки, то до цього року антирекорд становив чотирнадцять програних матчів. Це показник сезону двадцять три двадцять чотири. В поточному сезоні манкуніанці програли аж вісімнадцять разів. Позитивна ситуація, якщо її можна назвати такою, спостерігається тільки в пропущених голах. МЮ пропустив п'ятдесят чотири, провівши в останньому турі сухий матч. Наразі тримається антирекорд сезону минулого, коли команда пропустила п'ятдесят вісім голів. Як бачимо, і тут клуб Аморіма був близьким до того, щоб перевершити минулі невдачі. Виходить так, що слова про найгірший сезон в історії МЮ – це далеко не популізм та просто гучні закидки, а сумна реальність доведена актуальними фактами та статистичними показниками. Нинішній коуч МЮ Рубен Аморім рубає правду матку та не приховує своїх емоцій з приводу зміни ситуації на краще та перебудови команди. Цитую: «Тут все просто, щоб щось зробити, нам потрібно продати гравців». Тобто, іншими словами, перш ніж португалець зможе створити команду, готову реалізовувати його ідеї, клубу доведеться заробити грошенят на продажу футболістів та в цілому навчитися економити. Можливо, це прозвучить дивно, але Юнайтед є другим клубом Англії за кількістю доходів, поступаючись лише своєму сусіду Манчестер Сіті. В цьому році клуб зумів зберегти прогнозовані доходи у шістсот п'ятдесят мільйонів фунтів, тоді як у містян цей показник сягає сімсот п'ятнадцять мільйонів. Фактично, Юнайтед має четвертий за величиною дохід в Європі, поступаючись лише Реалу, Сіті та П С Ж. Тому в чому ж проблема з поганою грою, боргами та фінансовими складнощами? Манкуніанці витратили величезну кількість грошей на залучення нових футболістів, але витрачені вони були дуже неефективно. За час перебування в клубі Еріка тен Хага команда витратила майже сімсот мільйонів фунтів на трансфери, з яких двісті тридцять один мільйон пішов тільки минулого літа. За п'ять останніх років червоні дияволи профукали близько мільярда фунтів, пропустивши перед собою тільки Челсі та Манчестер Сіті. Але не трансферами єдиними Юнайтед заганяє себе у фінансову прірву. Клуб витрачає колосальну кількість грошей через реструктуризацію та постійні звільнення тренерів. В сезоні двадцять чотири двадцять п'ять клуб витратив трохи більше десяти мільйонів фунтів на виплату компенсацій за звільнення тен Хага.
Всього лише через кілька місяців після підписання нової угоди, а також чотири мільйона фунтів за запрошення, а потім і звільнення спортивного директора Дена Ешворта, якого переманили з Ньюкаслу, а потім виставили за двері всього через п'ять місяців. З моменту виходу на пенсію сера Алекса Фергюсона клуб виплатив більше ста мільйонів фунтів за часті зміни менеджерів, тренерського штабу та керівників вищої ланки. Не забуваємо, що й Рубен Аморім прийшов не просто так. Боси дияволів виплатили Спортінгу одинадцять мільйонів фунтів. Наразі новий співвласник клубу Джиммі Реткліфф вже почав проводити процеси по стабілізації фінансової ситуації. Але для цього він обрав низку зовсім непопулярних рішень, за які вболівальники вже починають ставити його в одну когорту з глейзерами. Бізнесмен почав з реструктуризації внутрішніх відділів клубу, почавши масові звільнення співробітників. Вже звільнено майже двісті п'ятдесят працівників, а в подальшому це число має зрости ще на декілька сотень людей. Дісталося також і Фергюсону, якого посунули з посади посла команди, незважаючи на те, яким символом він є в історії клубу. Також були скорочені зарплати інших послів в обличчі колишніх легенд команди. До речі, про колишніх легенд. На нашому каналі є відео про культовий склад червоних дияволів зразка сезону дві тисячі сім дві тисячі вісім. Обов'язково подивіться, якщо пропустили, та пустіть скупу сльозу ностальгії, бо такого МЮ вже ніхто давно не бачив. Посилання знайдете в описі, в підказках. Ну а ще радимо вам підписуватися на наш новий канал з короткими відео. Його знайдете в закріпленому коменті. Реткліфф також скоротив пільги для персоналу і відмінив традиційну різдвяну вечірку. А дорогу до фіналу Ліги Європи для співробітників команди взагалі сплачував Рубен Аморім зі своєї власної кишені. Останньою краплею в терпінні фанів стало підвищення цін на квитки, причому без знижок для пенсіонерів та дітей. Сам Реткліфф у своїх інтерв'ю визнає, що на Олд Траффорд є ціла купа проблем. Цитую: «Клуб десь десять років дрейфував, Манчестер Юнайтед став посереднім, він не елітний, хоча вважається одним із найкращих футбольних клубів світу. Для досягнення елітного статусу мають відбутися серйозні зміни. В організації накопичилася велика інерція», кінець цитати. А ось нинішній головний тренер Аморім, коментуючи актуальну ситуацію, не соромився радикальних висловів. «Ми, можливо, найгірша команда в історії Манчестер Юнайтед. Про банкрутство говорити ще зовсім зарано, але босам МЮ відчайдушно потрібно навчитися з розумом витрачати кошти та почати провертати ефективні угоди, як на продаж, так і на вхід. Юнайтед вже оформив свій перший літній трансфер. Атакувальний півзахисник Вулвергемптона Матеус Кунья Приєднається до команди за шістдесят два мільйони фунтів. І якщо чесно, він не справляє враження якісного підписання, спроможного суттєво підсилити гру команди. Так, він креативний хав з прицілом на атаку, але в Юнайтед і так вистачає гравців, не бажаючих допомагати в обороні, а Кунья далеко не найкращий футболіст в цьому аспекті. Очікується, що команду залишать Гарначо, Онана, Еванс, Гойлун та ще цілий ряд гравців, яким потрібно знайти якісну заміну, бажано під ігровий стиль Аморіма. Бруно Фернандеш під питанням, але якщо він піде з МЮ, то тоді трансфер Куньї пояснити можна, а от якщо залишиться, то це вже велике питання. Хочеться вірити, що сумні часи на Олд Траффорд колись пройдуть і команда знову почне доводити, що здатна бути елітним клубом, як колись в кінці дев'яностих та в нульових. Пишіть в коментарях, кого цим літом МЮ потрібно ще придбати, а кого навпаки продати, і чи вийде у Аморіма виправити ситуацію, або ж він приречений на відставку. Підписуйтеся на наші канали і бувайте!